Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. У нас вечір, майже 4:30, бачите, на дворі як сіро. Я включила, запалила свічечку з янголятками і вирішила вам розказати казочку про дівчинку Галу. Я давно вам обіцяла, а все якось не могла зібратися. Ну, слухайте. Дівчинка Гала народилася у 1926 році в Харківській області Зачепилівського району. Село звалось Старе Можарова. Уже були діти у цій сім'ї. Старший хлопчик, якого звали Феодосій, ще дівчинка, яку звали Паша, ще дівчинка, яку звали Гала. Да, я не помиляюсь. І потім народилася дівчинка Гала. Та дівчинка перша Гала померла при таких обставинах, що її батьки Федорка і Іван вирішили скрити це, що вона померла. І Галу назвали Галою. І поставили їй рік народження тієї Гали. Зараз ви скажете, що я вас запутала, отак заплутала. Ні. Вона вмерла, того що у бабусі були дуже здорові груди, і вона її задушила уночі. Неочікувано. Слухайте далі. Сім'я це була, можна сказати, така звичайна, як і всі сім'ї, але можна сказати, що і незвичайна. Справна сім'я була, родина була справна, все було. Дід Іван мав поля, наділи, садив соняшник, садив кукурузу, у них було хороше хазяйство, і корови, і бички, і свині, кури, гуси. Бабуся ніде не робили, вони вправлялись вдома, а дід робив у степу, на землі. І йому допомагали люди, яким він сплачував гроші. Бо дід був такий, знаєте, отакий кріпкий хазяїн. Він не пив, не курив, не гуляв. І тому його хазяйство приростало.
Ну, може, всі ви чули Сорочинську ярмарку, да, полтавську? От. Так от, як приходило час Сорочинської ярмарки, вони вивозили туди злишки продуктів, продавали і олію, і зерно, і борошно, і овочі якісь, консервації, все, що було для сім'ї лишнє, щоб треба було продати, купити сімена, які засадить на другий рік, купити щось для дівчат, купити щось для смаколиків, яких завжди. І Гала завжди їздила з дідом на Сорочинську ярмарку торгувати. Бо вона була така, знаєте, з дитинства склонна до торговлі. Як вони поїдуть з дідом, то вона розпродасть усе. Все розпродасть. І мед у них був, вулики були, мед був, багато всього було, багато. І одного разу знайшлися, скажімо так, добрі люди, які настучали тук-тук-тук у сільсовет, у сільську раду настучали. Прийшли до дідової сім'ї і почали розкулачувати. Забрали все. Ну, дід був хитрий, дуже хитрий, продвинутий, дивився далеко-далеко наперед. Був такий невеликий глечик, в якому були гроші, монети, срібні і золоті. І він заховав їх в землю, де тільки знав про них він. Але трошки залишив. Так як прийшли оці інкагебісти, чи як їх там, короче, совєти, і сказали збиратися за сутки на Соловки. Уся родина. Бабуся у сльози, на коліна, за ноги хватала отих кагебістів, плакала, ридала, вони її отштовхнули і сказали: на Соловки. Ну, що робить? На Соловки, так на Соловки. Узяли з собою борошно, лантух, узяли з собою кукурузи, гороху, сухарів, були насушені сухарі. От. Якісь речі свої, бо це було взимку. Це діло було взимку, під кінець зими. І пішли до станції пішки, недалеко було. А там уже стояли состави, вагони, їх там погрузили І прямиком на Соловки. Їхали пошти неділю. На всяких станціях зупинялися, ще людей заганяли, як скотину, у ті теплушки, без вікон, без дверей, холодина, спать де? На долівці. Ну, були бушлати, і в діда був бушлат, і в бабусі був бушлат, і в Галі був, бабуся не шила, але її сестра шила, і в Галі був добротний бушлат пошитий, і в Паші, а Валя була ще зовсім маленька. Так і доїхали. Доїхали. А як їхали в дорозі, кормиться ж за свій счёт, кормиться. Як кормиться? Ото на станціях дід виходив, люди виносили кипяток у відрах. Ну, і в них було своє відеречко, дід брав кипятку, благодарив, заносив туди в теплушку. Бабуся запарювала горох, кукурузу, розм'якала сухарі, і так їли, і так доїхали. І слава Богу, доїхали всі. А я ж не сказала, що старший синок Феодосій, він був на службі у Тіфлісі. На службі у Тіфлісі. Приїхали наконец-то. Приїхали, вигрузилися. Спочатку бабуся з дітями, тоді дід побіг у ту ж теплушку витягати оті ж свої скарби. Підійшов один воєнний і каже: «Залиш, тобі це не треба. Це все конфісковано. Можете взяти тільки речі кожного оце з дітей і свої». Але опять я вам скажу, дід був дуже дальновидний. Він кожній, це ж було три дівчинки, він і бабуся. Він кожному отакий платок, чого я його наділа, здорові такі платки були, на такий вузол нав'язав. Там був і горох, і пшениця, і насіння, і сухарі, і якісь свої речі. І кожна дівчинка, даже маленька Валя, отак на руки, як сумку, несли отой вузол. Посадили їх на бричку, соломою було підсипано, холодно, мороз 30 плюс, і повезли в лагер. Як на лагер заїхали, підійшов один Як Галя розказує, мабуть, старший начальник, ну, я не думаю, ну, начальник якийсь підійшов і каже: "Так, баба й діти на одну сторону, одну половину лагера живуть, ти, мужик, у другу половину". Отак сім'ю розділили. От. Я ж вам сказала, що у діда було трохи прихованих грошей, монетки, срібляні і золоті, ніколаївські. І почалося лагерне життя, почалося лагерне життя. Дуже важке, дуже. Бараки холодні. Щоб протопити барак, треба було йти збирати спочатку чим валежник отой, чим топить, тоді розтаплювати, прямо по чорному всередині барака топили, оце дим, смрад. Спали на збитих нарах, спали всі вони разом, бо дуже холодно, і так вони всі у четверох зігрівалися. Кожух під низ, кожухом зверху вкриті, не роздягаючись, отак і спали. Бабусю встроїли робить у піщеблок, скажімо так. Ну, там було два піщеблока. Так як Гала розказувала, було два піщеблока. Один піщеблок, де готували для усієї лагерної братви, для мужиків, для бабів, для дітей такий піщеблок. І другий був піщеблок, де готували для, скажімо, для еліти, як тепер кажуть, для еліти, для робітників оцього поселення на Соловках, для воєнних. От. І бабуся попала якраз туди, де готували для воєнних. Вона хороша була кухарка. Вона отакі хліба пекла. Пиріжки, хліба, і борщі, та все вона готовила. От. І там був начальник із їхніх, із тих, хто охороняв оцих всіх лагерних, то він дозволяв трошечки готової їжі якоїсь, трошечки взяти їй, ну так, може, кусочок хліба, або, може, кусочок сала, або там грудочку сахарю взяти для дітей. От. Ото так. А дід робив, валив дерева, ліс валив у тайгі.
Закінчилась зима, почалася весна і почався страшне, страшне тіф. Комарі, сирість, не доїдають, холодно, почався тіф. Повальний тіф. А дід приходив. Дід приходив, дозволяли, як хорошо ланку свою обробиш там, трудодні, як казали, як ще й переробиш, так тоді, як свідання, до родини розрішали спілкуватися. І отак в один день він прийшов, вони з бабусею шепотилися довго, шепотилися. Він тоді пішов, а бабуся й каже: «Не бійтесь, діти. А, я ще ж не сказала, Гала ж заболіла тіфом. Була дуже важка, вже нічого не могла їсти. От, і оце ж дід вирішив таке зробити. От бабуся й каже: «Пробачте, не бійтесь, завтра нас відсіля вивезуть. Но не так просто вивезуть. Спочатку будуть мертві люди лежать на бричці. Тоді ми ляжемо, а зверху ще мертвими людями покладуть на нас. І отак нас вивезуть». Діти почали плакати. Ну, Гала не плакала, вона тоді вже була ніяка, сил не було. Валя плакала, сама маленька, боялася. Ага, а діда поставили на загрузку оцих померлих, щоб вивозити за лагер і там їх спалювати, щоб не було епідемія, щоб не розвивалась на тіф. Отак. Він сказав, договорився там з якимсь начальником, хто це все руководив тим. Я думаю, що дід, Гала мені не казала, але я думаю, що дід пару монет дав, бо іначе б нічого б не вийшло. Погрузили, як ото казали, тоді вони лягли зверху, тоді ще заклали оцими покойними людями, безвинно убієнними. І пішли. Це не одна ж була тілега, не одна ж бричка, їх багато, може, верениця, може, й 20, і 30. І пішли через пропускник і поїхали.
Виїхали. І, мабуть же ж, той сопровождаючий, який оце віз же ж, він же теж був в курсі діла, бо доїхали до міста, бабуся почула, що остановилися, він підійшов тихенько і каже, вже, каже, темніло вже. Каже, зараз усі повигружаються і поїдуть, я вас буду вигружати останніми. Як тільки верхні оці викинемо цих померлих, вилізете і сховаєтеся десь там, ну, ліс же ж, сховаєтесь за деревами, а я поїду в лагер. Так вони й зробили. Було у кожної теж трошечки, що поїсти, сухарі. Сухарі і от такі торбочки маленькі з сухарями. От. І все, вигрузили всіх, вони заховалися. Уже така весняна погода, ну ще холодно, ще й приморозки йдуть увечері, уночі. Ну, вже не такий мороз, не 40. От. І тоді вирішили ніч пересидіть тут, закуталися в тулупи, всі у чотирьох сіли, закуталися, от, пересиділи, боялися ж і звір'я боялися, і вовків, і лисиць, всього боялися ж. Це ж, самі розумієте, це ж не така ситуація, яка. А тоді дід сказав, як іти. Оце іти трохи вперед, а тоді понад железною дорогою на ліву сторону, ідіть, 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 і поки не дойдете до станції. Так вони й зробили. Вони йшли 3 дні. Скільки було кілометрів? Гала не казала, ну, каже, ми йшли 3 дні. Бо Валя мала, уставала, то бабуся несла Валю, то Паша несла, то Галя несла трохи, бо Галі було теж 10 років на той час. Ну, трохи більше, 12. От. Коротше, ото так. Дійшли до станції, прийшов поїзд, білета ж купити ні за що. Ну, їх посадили в вагон таку в теплушку, і поїхали вони до Харкова поїхали, а з Харкова пересіли на другий поїзд і поїхали до Запоріжжя. Бо у діда Івана в Запорізькій області був двоюрідний брат. От. І, ну, такий хороший, що допомагав йому. І вони поїхали до нього. Він жив у Плавнях. От, у Плавнях жив. Як вони туди добрались, доїхали, він їм віддав времяночку, і вони в тій времяночці й жили. І жили вони там доки не почалася війна. Як почалася війна, ті, хто були молоді у лагері, їх зразу на війну. А так як дід уже був не молодий, то його відпустили. І він теж добрався туди, в Запорізьку область. Оце вам така казочка, мої любі, про мою Галу. Мабуть, усі зрозуміли, що Гала – це моя мама, якої немає вже 3,5 роки. І оце 30 числа їй було вже 97. Оце такий розказ. Так що моя родина пострадала від совєтів ще в тому далекому 38-му. Отак. Що вам ще розказати? Про це більш нічого не розкажу. Може, завтра, а може, в суботу розкажу про хлопчика Сашка. Там теж печальна історія, але як захочете, послухайте в другий раз. А я вам кажу до побачення. Тримайся, моя рідна ненько Україна. Ми повинні перемогти, повинні обов'язково, щоб не було голодомору, як колись був в Україні, і щоб не було отих лагерів. Ото так, мої любі, ото так, мої милі. Тримаймось, все буде Україна. Пока-пока.